Друзі, всім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Усім тихого, мирного, благословенного неба. Друзі, в сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитись однією новинкою. Так як ви знаєте, що в мене на каналі більше як тисяча підписників, завдяки вам, я вам щиро-щиро дякую. І завдяки вашим переглядам в мене є вже більше як чотири тисячі годин. І завдяки вам мені підключили монетизацію. І тепер я хочу повідомити вас, дорогі мої підписники, що завдяки вам я буду пробувати заробляти оті перші копійки. Напевно, місяців два тому в мене був такий коментар, і я тоді після того коментаря робила відео, що мені писали: Марічко, ми дивимося всі ваші відео, коментуємо, ми вас підтримуємо, ми дивимося реклами, а чи вам YouTube е, платить гроші для того, щоб ви назбирали і провели для себе світло? Ну, це такий був коментар. І я тоді робила відео і я дякувала своїм дорогим підписникам, які дивляться мої відео, які дивляться реклами, але я тоді повідомляла, що монетизація в мене ще не підключена, тому що я не мала тисячу підписників і не мала чотири тисячі годин. Тепер я на протязі року, ще так як в мене року часу немає, як заведений мій канал, а канал я завела, по-моєму, в липні місяці. І я набрала вже більш як п'ять тисяч годин і більш як тисячу шістсот підписників завдяки вам. Це все завдяки вам, дорогі мої друзі, дорогі мої підписники, і просто гості мого каналу. Бо ви також мені допомагаєте набирати години. Тому тепер я повідомляю, що на моїх відео поставлені реклами, які треба дивитись, і завдяки тому, як ви будете переглядати по мірі можливості, мені будуть надходити копійки. Ну, а скільки буде надходити, звичайно, я з вами Можу поділитись. Ну, друзі, я вам щиро-щиро дякую, що ви в мене є. Кому подобаються мої відео, звичайно, заходьте до мене, підтримайте мене вподобайкою, коментарем, можете поширювати мої відео. Я вам буду щиро-щиро вдячна. Тому що, друзі, завдяки вам і я є. Так, я знаю, що мені ще треба працювати, працювати над собою, над моїм мовленням, над, ну, над усім. Ну, це канал, ну, це також праця і праця над собою. Я ніколи не говорила, що я удосконалена особа на всі сто. Ні. Я вчусь і вчусь разом з вами. Також вчусь на своїх помилках, вчусь завдяки вашим коментарям, вашій підтримці. Я вам щиро-щиро дякую. Ну, а тепер хочу вам з вами поділитись своєю розпаковочкою. Так як в нас незабаром буде Пасха, і що я вкупила, напевно, ви вже здогадуєтесь. <laughs> Так як Оленка говорить, а що я вкупила? Ну, а що я вкупила, друзі, я вам зараз покажу. Так, друзі, а тут в мене, ось, друзі, що в мене? В мене, ну, чекайте, не падати. А у мене, друзі, формочки на паску, на пасочку. Ось, друзі, ось така форма. Вона об'єм е, її один літр. І ціна такої формочки сто двадцять п'ять гривень. Так, ціна, знаєте, не маленька. І таких я купила шість, шість штучок. Вони ще, я їх ще не мила. От вони так перекладені всередині. Такий папір, картони, картон, щоб, напевно, краще транспортувалися і щоб вони не стукались одна в одну. Ну, друзі, і купила ще одну таку, ось таку. Думаю, буде вам видно. Тут є два літри. І ціна цієї форми сто п'ятдесят п'ять гривень. Ну, загальна ціна, так, двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, вісімсот, дев'ятсот, по-моєму, п'ять гривень, якщо я правильно порахувала. сімсот п'ятдесят і сто п'ятдесят це буде дев'ятсот п'ять гривень. Так, по-моєму, так, друзі. Трішки, можна сказати, ціна кусається, але це на все життя. Тому що я маю таку форму прямокутну на хлібину. Я дуже нею задоволена, дуже гарно відстає хлібчик. І я надіюсь, що і пасочка наша буде дуже гарно відставати. Ну, друзі, і купила ще собі ось таку звичайну кухонну кам'яну сіль один кілограм. І ціна, по-моєму, двадцять гривень. Десь тут писалось, але, напевно, десь воно стерлось. Ну, друзі, так, це з цим ми завершили. А тепер я не можу, щоб з вами не поділитись, друзі. І сьогодні в мене ще була одна покупочка. Це мені привозили муку для себе. Я е, замовила два мішечки по, два, по десять кілограм. Це один мішечок сто п'ятдесят гривень. І разом я заплатила триста гривень. Ну і хто знає, хто не знає, так як я тримаю порося. І ще мені привезли муку грубого помелу. Це кукурудза, пшениця і ячмінь. Друзі, скажете, навіщо купляти? Краще купити кусок м'яса. Ну, я привикла мати все своє. Так, тримаю на купленому. Картопелька своя. Але, друзі, я знаю, що це моє домашнє буде. Я знаю, як я його годую, чим я його годую. А купленого м'яса, вибачте, ну. Один раз я купила і все викинула. Тому або беру мами, або тримаю сама. Ось так. І, друзі, і в чому, в чому суть, тема цієї покупки? Розумієте, я вам показувала в одному з відео, що я, що до мене хочуть приїхати, а не можуть. Друзі, повірте, привезли мені два мішечки для мене муки і чотири мішечки для моєї, для поросяти.
Це десь за двісті метрів до мене машина зупинилась і скинула. Дорога дуже м'яка, колеса вгружають. Я возила по два мішечки. Це для мене було дуже тяжко. По-перше, нагрузка на ноги і взагалі на весь організм. Тому мені дуже в якійсь мірі важко. Ну, але я не жаліюсь, ні. Мені тут жити досить гарно. Не, ну, як правильно сказати, не гарно, ну мені подобається тут жити. Тут дуже гарна природа. Я думаю, що чиста природа. <laughs> І колись, колись буде світло, колись буде дорога, і колись буде все. Головне, щоб настала перемога. А все решта буде. Так, дорогенькі мої друзі, усім вам щиро-щиро дякую. Бережіть себе і своїх рідних. Я вам щиро дякую, що ви в мене є. Якщо можете, маєте таку можливість, дивіться, будь ласка, мої відео спочатку до кінця. Дивіться мої реклами, які будуть стояти у відео. І при можливості можете поширити моє відео у других соцмережах. Це допомагає розвиватись молодому каналу. Всім вам щиро, щиро дякую. От, друзі, пока-пока-пока.